Найближчим часом погода в Україні буде прохолодною. Можливі заморозки як на ґрунті, так і у повітрі. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що стійкі північно-західні потоки принесуть нам холодну повітряну масу арктичного походження. Внаслідок цього, у першій половині нового тижня у північних областях та на Поліссі можливі заморозки у нічний час як на поверхні ґрунту, так і місцями у повітрі, повідомив синоптик. За його даними, лише на крайньому заході України та на Закарпатті температурний фон відповідатиме кліматичній нормі. Оскільки переважатиме поле підвищеного тиску, то істотних опадів не передбачається, хоча місцями все ж таки пройде невеликий дощ. У західних областях у другій половині тижня очікуються помірні опади, розказав фахівець. У нічний та ранковий час місцями по низинах та балках можливі тумани із видимістю до 200-500 метрів. Проте, за словами Ігоря Кібальчича, ближче до вихідних температура поступово підвищиться у більшості областей України. Нагадаємо, за даними Укргідрометцентру, найближчим часом очікувати в Україні потепління не варто. Перша половина вересня буде прохолодною. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.